У кожній європейській країні можна знайти оригінальний сувенір, який є рідним для цього регіону. Багато країн відомі продуктами або виробами ручної роботи, які ідеально підходять для подарунків. Але про їжу ми сьогодні вже поговорили, тож мій сюжет про культуру. Всім привіт! Мене звуть Анна Велика. Не перемикайте, буде пізнавально. Сувеніри, пов'язані з культурною спадщиною, несуть у собі частинку історії місця, яке ви відвідали. Вони нагадують про ці риси країни, які не завжди можна передати словами. Багато таких сувенірів створюють місцеві майстри і художники. Ось Делфтвар, синьо-біла кераміка, названа на честь нідерландського міста Делфт. Історія цих виробів починається з тисяча шістсотих років. Зараз цю унікальну кераміку ви можете знайти практично в будь-якому місці країни. Так, з Нідерландів можна привезти не тільки тюльпани. А в Угорщині існує кілька різних стилів вишивки, які не залишать туристів байдужими. Квіти, мабуть, найпоширеніший дизайн. Ним прикрашають скатертини, серветки та рушники, які продаються у магазинах та кіосках по всій країні. До речі, дуже якісні. Ви точно коли-небудь чули щось про богемський кришталь. Це скло, зроблене у Сілезії та Богемії. Звідси і його назва. Зараз обидва регіони є частиною Чеської Республіки. Якщо побуваєте там, зверніть увагу, вироби витисані і вирізблені вручну, що також забезпечує їх вищу якість і довговічність. Грецьке зле око маті можна побачити по всьому світу. Це яскраво блакитний символ, який ви знайдете на декоративних та ювелірних прикрасах по всій країні. Це столітній пам'ятник грецької історії. Греки переконані, що такі обереги допомагають відвернути нещастя. Спробуйте! Бурштин – відоме золото Балтики. У польському портовому місті Гданськ ви знайдете безліч бутиків, які продають унікальні ювелірні вироби, виготовлені з цього матеріалу. У місті навіть проводиться міжнародний ярмарок, на який традиційно приїздять понад двісті продавців. Іспанські жінки під час спеки радо користуються кольоровими віялами, які зазвичай розписані вручну. Купіть такий і собі, навіть якщо ви не збираєтесь використовувати його за призначенням, він стане прекрасним елементом декору. Звісно, ми розповіли не про все. Кожна країна має чим похвалитись і радо запропонує вам щось придбати. Наприклад, на Криті більшість сувенірів – це експонати загадкового музею мінойської цивілізації. Але мій сюжет добіг до кінця. З вами була Анна Велика. Bon voyage!